Щоб ми так жили. Доброго дня, українці! Сьогодні в мене на огляді в продажі Subaru Forester зайшов мені в обмін, чотирнадцятий модельний рік, комплектація преміум, дуже охайна машина, приємна. Людина в мене забрала Forester дев'ятнадцятого року, а цей віддала в обмін. Ну, сьогодні про неї. Пристебніться, поїхали. Так, у ластівки нашої під капотом двигун об'ємом два і п'ять, атмосферний, звичайний тут мотор з варіатором і з повним приводом. За що, за що, за технічний стан я вам впевнено кажу, що вам тут перейматися ні за що не доведеться. В двигуні, в варіаторі, в роздатках, ну, в редукторі все повністю оливи поміняне щойно. А в цьому році в квітні було перебрана повністю підвіска, там десь сайлентблоки, десь рычаги, десь шарові, диски, колодки, все по колу нове. Зимова гума, дивіться, вона готова повністю до зими. Я вам показую крупним планом, щоб ви не думали, що я жартую. А щодо пошкодження було, то технічний стан взагалі виключаємо, забуваємо. Тут нема просто про що перейматися, вона їде просто реально як нова. Я не перебільшую зараз. Удар був в переднє ліве, таке, скажімо, да, частину кузова. Поміняний новий капот, судячи з всього, був, не приладами ще не пройшовся, все це розповідаю. Капот, крило нові, поміняні в один слой, фарбовані. Бампер поміняний, судячи з усього, і перехід отут зроблений на дверку трошечки. І на оце крило тут такий легенький наплив, напевно, теж переход зробили. Більше все, все інше в заводському зафарбленні. На бампері його, я так поняв, що, напевно, брали з донора. Трошечки, бачите, тут позбувалась фарба. Ну, це дрібниці, може ми її підфарбуємо, може ви підфарбуєте. Ось тут такі незначні, тут є дрібнички, там заглушка не пофарбована, бачите. Ну, дуже такі дрібні елементи. Лонжерон ось цей був при ударі також пошкоджений. До речі, фари обидві оригінальні Subaru, щоб ви бачили, крупним планом показую. На ось цій фарі трошки десь, мені здається, було вушко підпаяне, якщо не помиляюсь. Да, ну тут взагалі дрібничка, навіть після мийки не видно. Лонжерон, він робився, він, як зазвичай, при фронтальному пошкодженні. Ну, напевно, підсилювач бампера, радіатори, передня панель, скоріш за все, я так думаю, мінялись. І лонжерон е, робився, розвал по ній, все в порядку зроблено. Ну, трошечки герметик вже з часом, вона з дев'ятнадцятого року в Україні зареєстрована. Там є трошки по герметику єдине, що зауваження. Стакани цілі. Цей лонжерон, взагалі, судячи з усього, був цілий, напевно. Зачиняю капот, пройдемось далі. Лобове скло також рідне. Лампочки фари бачите на ледах. Що стосовно зауважень по ЛКП, їх майже нема, окрім того, що я вам на бампері показав. Ну і на задньому бампері трошки теж є тут сліди експлуатації, скажімо так. Да? Все.
Царапинка, подряпинка, бампер. Ну, якщо так брати грубо, то бампер треба пофарбувати передній і задній, так, цілком, якщо грубо брати. Але в цілому воно зовсім ні на що не впливає, їздити можна абсолютно спокійно і не перейматися. Це такі дрібниці, мені здається. Дах, все гуд, лобач, показую, підтверджую. Original. В комплектації ми маємо дзеркала з обігрівом. Дата конвейерна в неї четвертий місяць тринадцятого року. Так вона в Україні тринадцятим роком розмитнена і поставлена на облік, але в Америці з заводу в неї був чотирнадцятий рік модельний, бо виробник робить модельний рік чотирнадцятий. У нас розмитнення робиться по цій наліпці, бо розмитнення стає дорожчим. Автомобіль старшим. Є електропривід сидінь. Тут світла тряпка під чохлами. Чохли, бачите, ось такі. Я їх називаю унісекс. Якщо подобається, залишайте, якщо не подобається, знімайте, будь ласка, це ваше право. Е, гумові килими, бачите, які. Маємо чотири склопідйомника, електродзеркала, яскраві щитка приладів, система стабілізації. Так, пробігу, дивіться, приборка тут стоїть з європейця, бачите, без всяких миль. сто двадцять шість тисяч кілометрів на одометрі, плюс п'ятдесят вісім, наскільки мені повідомив власник, різниця з рідним пробігом. Тобто на дану мить сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Заїхала вона, було сто тридцять шість тисяч кілометрів в Україну. Е, далі, бортовий комп'ютер теж тут все адаптовано, літри, кілометри, все це європезовано повністю. Мультимедіа, звичайний калькулятор, але має Bluetooth, має ю ес бі, має hands-free, все тут, в принципі, є. Е, кондиціонер звичайний, він працює, все добре. Так, е, підігріви передніх сидушок. Ну і окрім драйву у нас є low, понижена передача для ускладнених умов. Тут іде управління ось тим бортовичком, бачите. вісім і чотири на зараз середньої витрати пального, але вона приїхала з Харківської області. Ну, по місту така машинка має брати десь приблизно дванадцять літрів, дванадцять-дванадцять п'ять по місту. Є люди, які робили менші витрати, але в середньому десь так, я кажу. Далі, управління мультимедією hands-free тут у нас, тут у нас круїз-контроль звичайний. І маємо такий величезний, прекрасний, красивий люк, за що я Форестера дуже поважаю. Він наче такий великий, як панорама, але все ж це люк, ніяких хлопот і клопотів він не доставить. Небо просто чарівніше наше, українське моє улюблене небо. Відносно безпеки, наскільки я бачу на аукціоні, тут спрацювало кермо, коліна і штори. Е, ну, ми безпеку завжди відновлюємо, хто тут робив і як, я не можу стверджувати. Обов'язково ви це можете перевіряти на СТО, я цього не перевіряв е, так ретельно. Зі слів вона зроблена, але все ж таки довіряю, але перевіряю, тим більше, що я її тут не робив і стверджувати цього не можу. Обов'язково перевірити, ну я думаю, що все буде good. Сподіваюсь на це. До другого ряду сидінь жодних зау... До другого ряду сидінь жодних зауважень до Форестера немає. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу зараз сам за собою. Якщо ілюзійно здається, що я торкаюсь сидушки, ні, це чохли, вони просто трошки випирають, висять, отак скажемо, да? Не обтягують. Просто супер, просто круто. Місця тут вистачить усім. Маємо підлокітник, два підстаканничка, позаду, по суті, зручності все, окрім того, що ми ще можемо змінювати спинку, нахил, будь ласочка, можемо лягати, можемо приставати.
Як вам буде зручно. Багажничок у нас без електропривода, механічний, звичайний. В багажнику все чисто, охайно, також маємо тут гум, гумовий, бачите, килим. Тут полиця, під полицею ниша, де ми можемо розкидати наші всі дрібниці. А нижче лежить докаточка, тут все, наскільки я бачу, герметики, дно все в заводі, ну нічого нічого не чіпалось. Домкрат, балонік є, і крючок буксировочний є, і рукоятка для домкрату теж є. Все охайно, зачиняємо. Відносно історії цього автомобіля, це автомобіль мого підписника з YouTube, який за мною ретельно стежив. І от Forester, коли вискочив у мене в ліміті дев'ятнадцятого року, він вже не витримав, каже, скільки того життя. Намагався взяти машинку трошки попроще, але думаю, він на межі з Російською Федерацією живе в Харківській області. Каже, ну, життя одне, а я хочу. І вирішили, що отак ото. Що каже, жити один раз, все одно, всі ви розумієте, хто живе в умовах війни, що це таке. А от, і він цей Forester купив на, в цьому році е, у людини, яка дружина володіла нею, дружина користувалась нею. В принципі, машинка доглянута. Він ото її забрав для себе, зробив повністю заміну всіх олив. Е, і тачка просто по стану, ну от реально бездоганна. Для своїх років, е, я напевно думаю, що другу таку складно буде знайти саме в технічному стані, в подібному. Думаю, так. Чим я це хочу підтвердити, я зараз, в принципі, покажу вам, як вона себе поводить. Е, видно, що тачка, що її любили, що вона обслужена, що вона людська. Я в ній сів, поїхав і от відчуваю приємні емоції. І немає, знаєте, як з часом любому машина, машинка має амортизацію, якийсь ізнос, там, туди-сюди. А тут я сів і не відчуваю цього, що в неї є якась амортизація. Що я вісімнадцятий рік сів, яку ми там тачку пригнали з пробігом там тридцять-сорок тисяч кілометрів. Понятно, що там рестайлова, чуть сучасніше буде туди-сюди, але по стану, по поведінці на, ну, за інші гроші теж. І по поведінці, ну, просто вау. Зараз покажу, як вона їде. В дорестайловій версії це буде трошки шумнувато. Класно, до речі, вона жваво їде. Ми в горку і в поворот рухаємося. Робимо сотню. Вона достатньо кльово їде, і я теж цим приємно, приємно здивований. А зараз робимо маневр через трамвайні рейки. Взагалі жодного зайвого звуку. Вау! Заради цікавості показую вам, як форік цей стоїть на дорозі. Я входжу в поворот сімдесят кілометрів на годину. Неровна дорога повністю, але я війшов просто майже як утюг. Форік круто-круто цей справляється, супер. Якщо бюджет у вас обмежений, а ви хочете Forester ес джей, то я впевнено вам скажу, що ви не пожалієте, бо ця тачка за свої гроші, вартість ви завжди знайдете в описі під відео, де можна подивитись, будь то Instagram або YouTube, або Facebook.
Ви будете задоволені тачкою сто відсотків вам. Ну, я просто це гарантую, тому що я це бачу, відчуваю. Тут все буде вау. За ці гроші, мені здається, альтернативи буде складно знайти. Мені не здається, я впевнений. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Приїжджайте, перевіряйте, якщо вам все сподобається, то купляйте. Я всім бажаю миру, ну нам перемоги. Слава Україні!